Зараз буду підключати абонента. Будемо брати оптику. Ось туди. Там буде центр творчості дитячий. Будемо тягнути оптику звідси від стовпа. Тут у мене немає вільних місць. Зараз я поставлю splitter 1x8 і дотягнемо туди, де нам треба.
Руслан, а то не Руслан, я не знаю, хто то.
Ну то та сама фірма, що Руслан.
То що Руслан? Ага, то Руслан.
І скільки то коштує? І скільки то?
2,5 тисячі.
2,5 тисячі?
Так.
Тут де ж так дешево? Я їй казала, де 3-4, то добре, конче треба провести. Я проведу обов'язково. Але як Як дістану пенсію, а номер він мені дав, ти мені дала.
Досі замов. Ну, я Русланові дала тобі номер.
Ти мені Русланові, то та сама фірма, так?
Ну. Та сама
Та.
То все, то я подзвоню.
Або на машині номер телефону.
Йой, Чекай, на машині номер телефону.
Ну, напиши си.
Ну я вам можу ще візитку дати, якщо хочете.
О, дай мені.
О, дай, дай, дай.
О, так,
Ну, то ходіть.
Дай Той візит, дай.
От маємо муфту, я вже її відкрив. Тут маємо на splitter, я вже собі позначив сигнал мінус 13. Я поставлю 1 на 8, буде мінус 23. Розмотую оптику, йду зараз до когось з абонентів в гості. Так як немає ніякої інфи, я відслідковую найближчого абонента, йду до нього, заміряю сигнал, а там мінус 13 dBm децибел, кому як більше пасує. Висвітлюю лазерною каскою волокно абонента в муфті, розриваю, ставлю splitter 1 на 8 і получаю мінус 23. Приварюю старого абонента, приварюю нового абонента і ще маю тепер 6 вільних місць. І ось так це все тепер буде виглядати. Тепер йдемо в центр творчості підключати абонента. В муфті встановив splitter 1 на 8 і отримав абсолютно нормальний сигнал. Мінус 23 dBm децибел, кому як пасує. Розварив касетку, встановив ОНУ, підключив Wi-Fi роутер, все запрацювало. І йдемо, ще дещо покажу. Йдемо дивитись в ту кімнатку, той дитячий центр, який я підключав. Зараз покажу, як тут все виглядає. Ось так виглядає одна з кімнат в дитячому центрі. Тут діти вивчають англійську мову. Після діалогу з пані Мар'яною, викладачем англійської, стало зрозуміло, що тут нормально дітей навчають англійської мови, до кожної дитини є свій індивідуальний підхід. Коли я був маленький, в нас такого не було. Класно просто от для дітей. Діти можуть в нас спокійно щось робити, чимось займатися. Там, я так розумію, куточок відпочинку. Тут треба буде ще їм зробити розгортку. Це є на LAN кабель виведення розетки. Все досить непогано по-європейському. Отакий центр я сьогодні підключав.